Він із задоволенням малював Кобилянську і навідріз відмовився малювати Сталіна. Він втратив незчисленну кількість картин, переїжджаючи з табору в табір. А сьогодні всі чернівчани мають змогу насолоджуватись вцілілими роботами Євзепія Ліпецького, який був неоціненним символом довоєнної художньої епохи.
Надавав уроки відомим на сьогоднішній день митцям літератури, письменникам Ірині Вільде і Михайлові Васюкові. Це його були учні.
Ліпецький закінчив Мюнхенську і Віденську академії мистецтв, та його майстерність не оцінили в Чернівцях. І після смерті художника через недбалість його товаришів майже весь здобуток митця міг опинитися на сміттєзвалищі.
Це все, не все. Це з тої макулатури я вибрав. А оказалось, що там пропали багато художників.
Справа в тому, що, мігруючи до Німеччини в 1940 році, Ліпецький залишив свою роботу товаришу Корнелію Дзержику. Їх обох називали Моцарт і Сальєрі. За словами краєзнавця Івана Снігура, Дзержик привласнив собі роботи Ліпецького, але на той світ заклятий друг забрати картини не зміг. Залишились вони подрузі Дзержика Катерині, яка не догледіла полотна, відправила всі папери на макулатуру.
Фіра нагружена, значить, всіми книжками, папірями, все, повна мішки і на утиль здають. Ця дівчина здає, Катя.
Проте Іван Снігур не міг допустити поховання художнього скарбу Bukovina і врятував твори багатьох художників, серед яких були і картини Ліпецького.
Він давав життя тим, котрих нема. Це більше, ніж художник.
Усі охочі можуть побачити врятовані роботи Ліпецького й унікальні фотографії життя митця в художньому музеї Чернівців.